Це лежу на кроваті, а Ісус стучить у двері, ну, і пішов би відкрив.
Аллилуйя.
А думаєш, ну ладно вже, короче, именно. Сьогодні не відкрию, короче. Зайде, може, в следующий раз, короче, именно, тоді вже відкрию. А следующого разу може і не статься. Оце именно тут така ситуація.
Да, він довготерпеливий, но
Ага.
він серцеведець ще, да?
Е, е, якось мені от зараз прийшло, я вже колись розказував, прийшло на ум мені така ситуація. Ми колись проповідували там е, в Запорізькій області. І прийшли до одної жіночки, вона раком больна була. І ми їй кажемо, вже ж там ну, євангелізуємо, проповідуємо і кажемо, що е, пора там прийняти Ісуса Христа, давай покайся, там, е, Бог тебе
Втомився я.
А,
ісцелить. Я вірив в це, що Бог від рака куча, куча свидетельств, що рак исцеления, тим більше ми там именно вже именно молились проти рака, рак уже зв'язаний був.
І освободить, да. Ну, то я, если що.
От, вона говорить, я іще не готова.
ну так.
От, як оце, як токо, так і сразу. Як я буду готова, як токо сразу, а?
Ісуса прийнять не готова, да? Ісуса прийнять не готова, оказується.
Да. Як тільки я оце почувствую, що я вже готова прийняти Ісуса, тоді, короче, именно я вам позвоню, позвоню і это.
Як, як вже ж готова, як вже там степень якої рака.
Ага, на следующий день ми їдемо, там в магазин їхали, проїжджаємо мимо її двора, во дворі гроб стоїть уже.
Ну, а там о,
Уже готова.
Уже оце вже, кажу Лені, вже, говорю, оце вже готово сто процентів уже.
Ага, <laughs> сто процентов.
Ну вже поздно, вже поздно, да.
ну да, да.
Була можливість, Бог, Бог привів.
Приходив, да.
Оце, е, коли ми там оце служіння проводили, е, Бог нас отак, е, прийшли, покаявся чоловік чи не покаявся.
Господи, помилуй, да?
От, знаєш, от водив нас именно так. Тільки раз уже через неділю умер. Хорошо, що покаявся. І ми такі сидимо, алілуя, слава Богу, він нас привів, ми його цього чоловіка не знали, якось там отак раз, путями якимись, хоп, ми оказалися з цим чоловіком, чоловік цей покаявся, именно, ну покаявся все вже, слава Богу.
Аллилуйя. Давай я встану вместе с тобой. Ты будешь стоять, да?
От. А є багато таких, що не покаялись, отвергли Бога. От. Тут самий головний момент, що е, є люди такі, е, що
Запригну. Артем.
Я под широченько.
е, вовремя, вовремя можуть прийти к Богу.
Все нормально.
Є уже в последню минуту приходять, е, як этот, е, он там на кресті бандит висів, да?
Там просветло.
В последню минуту вже именно.
Мгм.
А є всю жизнь кажуть, що я з Богом, і так і не прийдуть до
Да.
Да, це тяжелый случай, да.
Бога. Именно. Е, є такі люди, що кажуть, в мене свій Бог, я в душі вірю.
У мене все хорошо.
М.
От. А на самом деле Бога там, ну, смотря який Бог, там ще може Бог грошей, там мамона.
Божок.